Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Мене звати Уляна і зараз я хочу зробити розклад на ваші запитання. Так, давайте подивимось запитання на співпрацю Ердогана і Путіна. І в тому ж питанні було Північна Корея та чи надасть вона допомогу Путіну. Давайте подивимось. Давайте, знаєте, як... Ні, напевно, що буде краще на цих картах подивитися. Мені щось так здається. Не знаю. Будемо пробувати на цій колоді, далі буде видно. Давайте дивимось. Покажіть мені, будь ласка, карти. Покажіть мені, будь ласка, карти. Співпраця Ердогана і Путіна. Що між ними за співпраця, що між ними відбувається, і який інтерес Ердогана відносно, відносно того, що він, ну, що він начебто хоче та, організувати зустріч Путіна і е, нашого президента Зеленського на примирення, на зупинення війни, на якісь, на переговори, для переговорів, так? Який в нього в цьому інтерес? Давайте спочатку так розглянемо це питання. Покажіть, будь ласка, карти. Співпраця. І давайте викладу ще один ряд. Який результат буде взагалі цього спонукання до переговорів і результати, і результати самої співпраці того Ердогана з Путіним. Так, вам, мабуть, тут не видно. Ага, я свічечку не запалила сьогодні, ну гаразд. Так, вдень мені не вдалося вийти, записати розклади. Нічого, ще трошки. Я вже зможу виходити в прямі ефіри. Вони будуть автоматично одразу, одразу будуть з'являтися в Ютубі. Це буде дуже мені економити час. <laughs> Цікаво.
Цікаво, так, план, дивіться, план Ердогана та вісник, якби, ну, якби вісник такий, якби перемир'я, ну, тобто він хоче виступити начебто як людиною, причетною до того, що відновить мир, спокій та на українській землі, припинить смерті шляхом укладання угоди, яка відбудеться завдяки його, якби, та, його, його спонуканню, його, його організації цих переговорів. Тобто він би дуже хотів, щоб бути таким, знаєте, виступити у світі людиною, миротворцем, людиною, завдяки якій зупинилися оці вбивства і відновився спокій і мир. Тепер дивимося його інтерес взагалі співпраці з Путіним. Так, дивіться, у нього якийсь власний інтерес є. В нього є якийсь власний інтерес, це якісь ресурси, чи це, можливо, гроші, не знаю, тут може багато чого бути. Це його якийсь такий, знаєте, його план, його рішення бути, пере, ну, якби розумієте, теж, він теж хоче бути в виграші, йому вигідно це. Йому вигідно це не лише бути причетним, та, якби слава і те, що він, якби, ну, завдяки йому, якщо б це вдалося організувати ці переговори, і вони би дійсно реалізувалися якимось підписанням документу, якусь перемогу свою він би здобув в цьому протистоянні двох країн, України і Росії, в їхньому цьому, знаєте, зупин, у зупинці їхнього конфлікту. Є в нього якийсь власний інтерес, це однозначно інтерес. І насправді, насправді, розумієте, оцих дві карти вказують на те, що йому байдуже, хто з нас переможе, чи Росія, чи Україна. Він переслідує якісь свої інтереси. А, в нього якийсь є інтерес щодо, щодо якихось ресурсів і е, щодо його людей. Е, хотів би, щоб ця ситуація обнулилася, він просто не зацікавлений тій війні, йому сама перемога, чия вона буде, йому байдуже, він хоче припинити цей процес. Тут треба докласти карти, давайте, дивіться, вони не розкривають нам його власний інтерес. Давайте покажіть нам, будь ласка, карти, а що між самим Путіним і Ердоганом відбувається, яка там співпраця, чи буде, чи хоче він допомагати. Давайте так, я зберу ці карти, щоб вони не заважали нам дивитися наступні. Все-таки от зараз мені хочеться зробити на таро універсальних розклад. Дякую вам карти, звісно, дуже вам дякую. Так, дно колоди у нас, ну це, це плани, це, це ресурси, це відкрити, можливо, шляхи морські, так, для того, щоб е, е, торгівля далі йшла, щоб далі якісь, розумієте, е, інвестиції відбувалися, які там мали відбутися на його території. Це, можливо, і ті ж самі відпочинок. Ну, Турція, знаєте, потерпає від того, що менше, звісно, туристичний бізнес розвивається. Ну і тут якісь торгові шляхи все рівно, все рівно страждають. Якби там не було, ця вся ситуація погано впливає на його країну, війна України з Росією. Но він переслідує власні інтереси, не інтереси України, не інтереси Росії, а власні. Покажіть мені, будь ласка, карти. Давайте так, чи допомагає Ердоган, чи хоче він допомогти Путіну, так? Ем, перший ряд буде, чи допомагає він Путіну, другий ряд, чи хоче він взагалі йому допомагати. І третій ряд, чи буде він йому допомагати, незважаючи на те, чи він допомагає зараз, чи він хоче далі допомагати. І подивимося, чи буде він допомагати. Покажіть, будь ласка, карти. Чи допомагає він? Ні, він грає, розумієте, він жонглює. Він як вісник, він як, ну, на дві сторони, розумієте, він ні вашим, ні нашим, він ні на стороні України, ні на стороні Росії, насправді, він не оприділився зі стороною. Не можна по цим картам сказати, що він Путіну допомагає. Давайте глянемо, чи хоче він допомагати, взагалі, чи схильний він до цього. Лити водичку, так, знаєте, якось інформативно вести таку, але тут, знову ж таки, тут вказує на те, що його цікавить більше його територія, його народ і мир і спокій, і взагалі, якби, знаєте, щоб, ну, його інтереси його країни. Добре, давайте подивимося, чи буде він допомагати. А тепер дивіться, буде між ними якась домовленість про те, що він протягне руку, руку допомоги Путіну. Однозначно, Туреччина пообіцяє щось, щось Росії, якусь, якесь меценатство, якісь або інвестиції, або сприяння у чомусь. Він пообіцяє, але він його кине. І це залишиться в підвішеному стані. Тобто він щось йому пообіцяє або дасть йому зрозуміти, розумієте, можливо, не прямо пообіцяє, але дасть йому зрозуміти, що він, що він йому допоможе. Ну тут однозначно, але це є, розумієте, оцих дві карти говорять про те, що він його кине. Він його кине, і цей, ну, тобто, цей залишиться в підвішеному стані, тобто, якби, <laughs> ну, не отримає того, що, що йому, Путін не отримає того, що йому Ердоган пообіцяє. Та, домовленість буде якась. Між ними буде якась домовленість, якась обіцянка, якась домовленість, карта сили. Так, ну, Росія відчує себе, що якби якісь, ну, завдяки цій домовленості вона здобуває якусь силу. А чого це буде стосуватися?
Союзу, влади та план, реалізація якогось плану. Тут, дивіться, в першу чергу це переговори, це він йому пообіцяє, що він максимально все зробить для того, щоб реалізувалася зустріч, щоб організувати їм зустріч для переговорів. Друге, що пообіцяє спонукання, сприяння тому, щоб все-таки Росія якби свій статус, свій авторитет відновила, та, ну, чи там якось втримала його, не знаю, яким шляхом. Але ще по цій карті вам скажу так, ще, йому, ще вони між собою домовляться про якісь, я не знаю, якісь, якісь або рух морем, або транспортування чогось. Ну, тут можуть бути якісь домовленості про якісь торги, чи про купівлю, продаж чогось. Чи це зброя? Не можу сказати, що це зброя, але це якась безвихідна ситуація. Я не знаю, ну, важко считати, знаєте, тут виходить так, якась ситуація, в яка ем, тупікова ситуація, в якій Росія почуває себе, знаєте, як загнаною в тупік, а, і дуже, ну, дуже, ну, не бачить виходу з цієї ситуації, так, і, ну, потребує якоїсь допомоги, і по королеві булав це якась таємна розмова, це щось таємне і таємний якийсь інтерес в, пом- в допомозі в цій тупіковій ситуації, не знаю, можливо, щось переправити, доправити, чи допомогти щось продати. Я тут важко сказати, що це може бути, карти це не розкривають. Та, ну це щось пов'язане з морем, з шляхами. І вона це не отримає, обіцянку отримає. Ну і знову ж таки, він йому якби е, тут дає і тут забирає, розумієте, обіцянку дає, змова буде таємна по королеві булав. Королева булав у нас так, та. А по четвірці чаш, це він цей шанс, ну якби те, що він йому обіцяє, він це в нього забирає, він, ну, він не дасть йому цього. Це буде пуста обіцянка. О, давайте подивимося, чи відбудуться переговори, чи відбудеться зустріч Путіна з Зеленським. Ну, насправді, хто це мені казав сьогодні, чи чоловік, чи мама, я не пам'ятаю, хтось з них дивився новини, казали, що начебто Зеленський сказав, що ну, він не піде на які переговори з Путіним. Але давайте подивимося, чи все-таки вдасться дотиснути Ердогану, повплинути на те, щоб, ці, щоб все-таки та зустріч відбулася на його території. Ні. Десятка була. Ні. Кардинально ні.
Ні. Е, наш, на, наші будуть вперто хотіти йти, ну, рухатися вперед до перемоги, ні, не шляхом тої зустрічі, не шляхом переговорів. Ні. Е, уник, дивіться, наші будуть уникати. Зі сторони України вісьмірка чаш, це ви бачите, та? Тобто нам наливають ці чаші, чаші стоять рівно, вони не перевернуті, вони наповнені обіцянками, вони наповнені спонуканням до цих переговорів, обіцянкою, що це буде безпечно, обіцянкою, що там зроблять все можливе для того, щоб дійшли якогось консенсусу, сприянню тому, щоб якісь вони були конструктивні, ці переговори, так, але ми розвертаємося і ми кажемо, ви пийте своє вино, пийте свої обіцянки самі, ми, ми Росії більше не віримо. Ні, і знову ж таки, бачите, Росія як попрошайки, як оці, як бомжі, ну, тобто залишаються, ну, без, без, без результату. Не буде цієї зустрічі, дійсно, правда. Це не пусті слова Зеленського, якщо він дійсно таке говорив. Реально наші не підуть на, на те, щоб Ердоган організував оцю зустріч Путіна і Зеленського, оці от переговори. В нього є свій інтерес в Ердогана якийсь, та, він щось там Путіну пообіцяє, якусь допомогу йому пообіцяє, але він не збирається йому допомагати і він його кине. Тому що якась буде домовленість між ними, або вже здійснилась. На, швидше за все, вже відбулася якась домовленість, щось він вже пообіцяв Путіну, але він його кине, той залишиться в підвішеному стані шокований. Ну а чого він очікував? Чого він очікував, коли він поступив, вчинив так з тим зерном? Коли Ердоган та, там відповідав за, за це підписання угоди зі сторони Росії, що вони дають нам спокійно вивезти зерно з одеських там портів, і, і одразу ж після підписання цієї угоди почали обстрілювати, не давали нам можливість їх погрузити, вивезти. Ну, порушив обіцянку. Це ж він вдарив по авторитету Ердогана, ну, а цей таке не, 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 не пробачає. Він теж йому дав обіцянку, яку не виконає. Він його кине. Давайте тепер подивимось Північна Корея. Чи не дасть вона допомогу? Е, взагалі, що, е, що відбувається між е, Північною Кореєю і Росією, які домовленості? Давайте так, подивимося, чи які відбуваються домовленості, що відбувається в, між Північною Кореєю і Росією, та? Чого Росія хоче від Північної Кореї. Так, якісь домовленості є про карта сили і як інвестиція, як допомога та, цією силою, тобто людьми. Я не бачу тут зброї. Ну, можливо, і зброя, не знаю. Якісь домовленості. Трійка пентаклей, карта сили і карта шестірка пентаклей. Шестірка пентаклей Це у нас завжди, бачите, меценат, це той, хто надає руку допомоги, той, хто допомагає. Чим допомагає? Силою, просять у них силу. Це, це або люди, або військових просять, щоб вони йшли воювати за Росію на Україну, так, або щоб вони надали зброю. І карта трійка пентаклей, от подивіться уважно, бачите, тут іде якась домовленість. Люди розмовляють, про щось домовляються. Тобто вони готові оплатити роботу цьому художнику за те, щоб він, наприклад, там цей чи костел, чи церкву там розфарбував, намалював, там, чи там, ну, розумієте, та, чи там фрески якісь намалював, чи там ікони. Ну, тобто йде якісь переговори, якась домовленість. Давайте подивимося, що вони просять. Зброю просять. Наземне, наземне, рицар, рицар мечів, це є наземна піхота, тобто може бути, що і зброю просять, але тут і люди, і людей просять, розумієте, рицар скаче на коні. Новину, яку вони отримали. Вони отримали новину, що так, вони домовилися, їм якби пообіцяли. Рицар чаш це свідчить про, про те, що вони отримали обіцянку, так, їм обіцяють, але семірка пентаклей свідчить, що обіцянка швидше за все теж не буде виконана. Ну, давайте подивимось так, чи в серпні місяці підуть з Північної Кореї військові е, воювати за Росію на Україну? Дивіться, четвірка е, була, ви бачите, це союз людей. Що ви тут бачите? Союз людей, мужчина і жінка, та дали якісь обіцянки, можливо, це заручини, можливо, це і одруження. Тут, знаєте, як хоч можна трактувати, але це бенкет, це святкування якогось союзу, пара, тут пара. Та? Тобто домовленість є, чесно, домовленість є і дійсно обіцяно, що дадуть людей, дадуть зброю, те, що просить Росія, Північна Корея це пообіцяла. Але дивіться, чи, чи, в, чи в серпні ми задали запитання, чи в серпні місяці підуть воювати військові з Північної Кореї за Росію на Україну. Четвірка мечів. Четвірка мечів завжди означає паузу, так, перерву, відпустку, ну, тобто медитацію, ну це якась перерва, розумієте? Подивіться, людина втомлена, людина лежить і нічого не діє, вона бездіянна, бездіянна, людина бездіянна. Також ця карта дуже часто говорить і про кому, ну а в час військових дій, коли ми дивимося, чи жива людина, чи ні, дуже часто програється як раптова смерть. Одним словом, це є пауза. Це є пауза, це означає, що обіцянка є, домовленість є, але в серпні місяці по якимось певним причинам цього не відбудеться. Пауза, тобто будуть якісь затримки, знайдуться якісь певні причини, по яким в серпні місяці ніяка Північна Корея того, що обіцяла, не надасть. Тобто не підуть люди, не підуть ресурси. Трійка, трійка мечів. Трійка мечів – це як удар, знаєте, удар в спину, це, це в саме серце поранення, так? Тобто виходить так, якби, ну, Росія буде поранена, ранена тим, що ну, не, не зможуть, не, не реалізується ця домовленість. А ну давайте тепер розкриємо цю трійку. Дивіться, по-перше, що тут? Там будуть в Північній Кореї військові проти того, щоб іти. Будуть проти того. Їх до цього будуть примушувати. Вони будуть дуже глибоко розчаровані, але це буде шляхом, розумієте, диктатури. Карта влади, ієрофант – це коли, ну, коли без приказ, ну, розумієте, без, без суперечень ти зобов'язаний, та, зобов'язаний, ну, зобов'язаний виконувати, ну, маєш це робити і все, то як тебе змушують. І ще й карта імператора, ну це реально буде такий наказ-наказ. А чим вони будуть змушувати? Ну, невже тільки просто от тим, що от відданий наказ, і вони, вони будуть йому начебто як противитися, але в той же час буде якийсь інструмент впливу на них. Що це за інструмент впливу, що вони змушені будуть виконувати цей приказ, з чим він буде пов'язаний? Шантаж буде, розумієте, їм прийдеться військовим робити вибір. Вибір тих, кого вони люблять. Ну, не знаю, може будуть казати, що посадять когось з рідних, чи їх, ну, чи постраждають їхні сім'ї, чи їхні кохані, чи дружини, тобто рідні, близькі, та? Шантаж близькими, тобто вони змушені будуть, змушені будуть якби дати обіцянку, і це буде, ну, розумієте, це, ну, та є, королева булав, ну, це якби, це не буде афішуватися в світі, ми цього не будемо знати. Але це, це буде шантаж близькими людьми, шляхом якихось близьких рідних людей. Хочеш чи не хочеш, усіх військових будуть шантажувати, тих, ну, вони змушені будуть е, іти воювати, так, іти здобувати перемогу для Росії. І так, вони будуть готові це робити. Але чомусь імператриця, що у нас тут, двійка булав, ага, і королева чаш. Росія повинна буде виконати якусь свою обіцянку. Паж булав – це новини, це перемовини, це новини, це інформація, це домовленості разом з королевою чаш. Королева чаш – це інтриги, це якийсь хитромудрий план. З пажом це треба, щоб він був реалізований. Північна Корея буде очікувати, щоб, щоб Росія виконала якісь свої обіцянки. Вони шантажом змусять тих, хто не буде хотіти йти воювати за Росію, тому, відповідно, військо буде на поготові. Люди будуть на поготові йти. Але Дивіться, колесо фортуни повернеться проти Росії, чомусь карта смерть, зупинки, і, і вона не отримає, не отримає це військо. Ну, не, не, немає тут руху, розумієте? Поки що я не бачу, я не бачу, щоб вони пішли воювати за Росію. Хоча домовленість така є, і вони, ну, чомусь Росія не зможе, видно, виконати якусь свою обіцянку, і, відповідно, не буде цього руху, ніхто нікуди не піде воювати за Росію, нічого у нас толком не отримає від тої Північної Кореї поки що. Та? Ну, можна буде пізніше це ще раз проглянути.